Україна – це мирна країна, працьовита співуча родина. Вона добра, мудра, сильна, Україна неподільна.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Бог линуть, щоб більше не було війни.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу.
Наша ненька Україна, нездоланна й серцем вільна.
Виростай, дитино, та запам'ятай: Україна – то найкращий край.
Вороги, забудьте стежку, Україна незалежна.
Україна для нас найрідніша, нескорена та непереможна.
Хай мир панує на Вкраїні, і хай вона буде єдина.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Голубко біла, ти лети у світ, та хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передавай привіт усім народам, людові земному.